З точки зору от, генетики, а в тебе батьки а, генетично здорові, <laughs> ну там є, чи тебе просто з космосу, да?
Є. <laughs> Чи, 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 чи тебе десь в лабораторії виростили?
<laughs> Чи ти від грибка. <laughs> Як? Ну, типу, є ця історія, що от, знаєш?
Е, якщо брати мого батька і його братів, то вони всі, ну, батько самий менший. Він як в армії був дев'яносто два кілограма, так і дев'яносто два зараз. Його брати там сто плюс. І вони не з, не з пузами.
Угу. Ну, тобто такі, слава Богу.
Да.
Угу.
Тобто в мене, в мене батько за п'ятдесят, а в нього предпліччя, напевно, як в мене розміром.
Тобто це грає роль так само.
Я його, напевно, до двадцяти двох років десь я не міг його пережати. Брат в мене дев'яносто п'ять сто кілограм. Тобто він не займається практично, він спокійно може підійти, взяти плюс сто кілограм на брусях, віджатись там один-два рази. Да.
Генетика, коротше.
Ну, генетика, типу, зіграла важливу роль, я думаю, да.
Дуже велику.
Тому що реально стрітворкаутом займалося вже багато людей.
Угу.
Свого часу Денис прям, ну, створив цілий тренд тренування на вулиці. Я думаю, завдяки цьому вплинув позитивно на величезну кількість підлітків свого часу.
Ні, це дуже правильна історія.
Які собі зал не могли дозволити.
Дуже.
Да, да, це прям запустився, ну, це неймовірна історія, насправді, як от в Україні зарядився, зародився напрямок стрітворкауту, і просто величезна кількість підлітків побігли на турніки бруся, які, реально, як каже Віталій, не мали змоги піти в зал, типу.